До України після Нового року завітає по-справжньому люта зима. Народний синоптик Станіслав Щедрін розповів, коли саме жителям України доведеться вдягатися набагато тепліше. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже п'ятого січня до України може надійти доволі холодна повітряна маса з півночі та північного сходу, внаслідок чого по всій країні може похолодати до мінус восьми – мінус десяти вдень та подекуди до мінус вісімнадцяти вночі. Тепліше буде тільки на півдні, до мінус одного – мінус трьох вночі та до мінус одного – плюс двох вдень. Дорогі глядачі, дякуємо вам за те, що спостерігаєте за нами, і хочемо вам побажати в новому році мирного неба над головою. А вже у період з восьмого по дванадцяте січня вночі морози в північних та східних областях України можуть зміцніти до мінус п'ятнадцяти – мінус двадцяти. Однак таке похолодання буде короткочасним. Вже з тринадцятого січня відновиться зональна циркуляція і температурне тло підвищиться до відлиги по всій країні. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!